Навесні надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку, ожили луги, діброви, повна гомону, розмови і пісень в чагарнику.
П'ятирічна Меланія Коханівська – наймолодша учасниця літературно-мистецького свята поезії Івана Франка «Нам пора для України жить». Вона зачитала вірш «Навесні».
З татом, з мамою.
Меланія разом з кількома десятками жителів різних громад Тернопільщини зібралися 24 вересня в обласній бібліотеці для молоді, аби зачитати вірші Івана Франка.
Поезія Івана Франка є нашим дороговказом, яка нам десь допомагає і гартує нас, українців, в боротьбі з нашим одвічним ворогом, з москалем. Є в нас герої, які сьогодні боронять нашу Україну, і завдяки тим Збройним силам України і нашим хлопцям, дівчатам, які стоять на кордонах нашої батьківщини, ми сьогодні маємо можливість проводити таке свято.
Серед учасників й акторки зразкового театру «Тріумф», які виконали поезію «Човен».
Хто ти, човне, і що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробу чого ще ждеш?
Наш колектив запросили на мистецьке читання Івана Франка, і ми, як творчі особистості, які люблять читати вірші, танцювати, співати, творити, вирішили взяти участь у цьому заході.
Я сьогодні грала мавку, яка допомагає човну знайти свою ціль, а човен – це був як символ людського життя.
Мені подобається творчість Івана Франка, тому що він пише від щирого серця, просто і зрозуміло. Його твори, вірші ми читаємо в класі і на українській літературі, і це завжди дуже цікаво.
Творчість Івана Франка посідає важливе місце у світовій літературі, тому потрібно проводити такі заходи та популяризувати слово поета. Читали поезію і діти, і дорослі. Кажуть, обирали вірші, які найбільше припали до душі.
Знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш.
Сьогодні я виконував дві пісні на слова Івана Франка «Ой ти, дівчино, з горіха зерня», а також «Чому являєшся мені у сні», яку вже багато років перетворили на сучасний такий лад.
Наприкінці заходу всім учасникам вручили солодкі подарунки від благодійного фонду «Покрова».
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.